Усіх вітаю! У цьому відео я хочу розповісти про деякі моменти при переході на операційну систему Linux. Та й взагалі, на мою думку, що варто думати новаку у першу чергу. У першу чергу треба задати собі самому питання, а чи треба мені ця альтернативна, не Windows-подібна операційна система? Випишіть собі пару речень. Насмілюсь подумати, що у вас виписано на кшталт цього. Я хочу мати вільну систему і робити все, що заманеться в ній. Windows погано, Windows стежить за мною, Windows набридла, як вона себе проявляє в роботі, Windows ламається, або я просто хочу дослідити інші операційні системи, отримати новий досвід і так далі, і так далі. Це всього лиш мої припущення. Тож, якщо після цих виписаних речень ви дійсно хочете та готові вивчати нову операційну систему та нові способи взаємодії з нею, то давайте поговоримо про те, що вам треба знати. Перше, треба зрозуміти назавжди, що Linux – це не Windows. Так, деякі інтерфейси, їх називають графічними середовищами робочого столу, мають дуже схожий класичний принцип взаємодії з користувачем. Ось на прикладі Cinnamon або K D E. Нижня панель, ліворуч пуск та відкриті вікна, і праворуч трей. Але не треба думати, що тут все як у Windows. Інтерфейс не повинен вводити вас в оману. Так, інтерфейс схожий, але принцип взаємодії зовсім відрізняється. Якщо вам стало цікаво щодо оболонки Cinnamon, в мене є наступні відео: фішка оболонки Cinnamon та історія Cinnamon. Також є декілька відео про K D E, якщо вам цікаво, можете подивитись. Друге, треба розуміти, що ви не запустите нативно Windows програми на Linux. Якщо ви користуєтеся кросплатформними програмами, такі як Audacity, Kdenlive або Discord або Steam, то вам значно буде легше перейти на Linux. Якщо ні, вам доведеться шукати альтернативи своїм програмам та освоювати їх з нуля. Кросплатформні програми – це програмне забезпечення, яке одразу зібране, скомпільоване під різні операційні системи, такі як Linux, Windows та macOS. Якщо ви хочете детально про них дізнатися, та який є список цих програм, Google вам у допомогу. Або запитайте у штучного інтелекту ChatGPT. Він дуже хороший у цьому. Також зазначу, що під операційну систему Linux існує утиліта Wine, яка дозволяє запускати Windows програми під Linux. Але перед тим, як нею користуватися, я наполегливо рекомендую подивитися ось це відео. Вивчаємо Wine, його історія, утиліти та поради для використання. Wine – це не чарівна милиця з Хогвартса, яка допоможе запустити абсолютно весь софт з Windows на Linux, зокрема античити на рівні ядра. А так більшість софту чудово працює через Wine. Особисто я граю у Warcraft три Reforged і роблю мапи, тож тут треба дивитися по ситуації. Про геймінг на Linux є відео, рекомендую його подивитися.
Третє. Навчіться гуглити проблеми. При переході на систему Linux у вас точно виникнуть проблеми, які треба вирішувати. Тож вам треба набратися терпіння та Google у допомогу. Або якщо ви не сильно довіряєте йому, ви можете завітати до нашої спільноти у Discord. На цьому сервері сидять хороші та адекватні люди, які готові допомогти вам з вашою проблемою. Та й взагалі люди там хороші та привітні, за що їм моя повага. Запрошую всіх. Посилання в описі. Четверте. Не вставляйте незрозумілі команди в термінал Linux. Ви повинні розуміти, що ви керівник своєї системи, і вам треба ретельно перевіряти те, що ви вводите у свій термінал. Багато новаків, коли у них сталася проблема, вони йдуть в Google в паніці і вбивають звідти незрозумілі команди у термінал, без розуміння того, що ці команди роблять. Також дам величезну пораду: ніколи не запускайте скрипти чи незрозумілі команди і програми від імені адміністратора. В Linux це називається root. Це може призвести до поганих наслідків, таких як втрата даних чи злам системи. Найпростіше просто слідувати гігієні, вмикати голову та вникати у ті команди, які ви вдрукуєте. Це вам дуже знадобиться в майбутньому. Це абсолютно не складно, просто треба мати Google, одне діло загуглити, що робить ця команда, а інше просто скопіювати її і вставити без розуміння, що це. Також в наші часи дуже став популярний штучний інтелект. Рекомендую вам у нього запитувати, що робить та чи інша команда. Він вам її розіб'є на частини та розповість окремо за кожне слово в ній. П'яте. Почніть вивчати термінал. Термінал – це основний вид взаємодії з Linux. Він надає повний контроль над системою. Також багато чого простіше зробити через термінал, ніж у графічній програмі. Також деякі дії робляться тільки через термінал. Тож вивчення терміналу – це база та основа вашого переходу на Linux. Якщо у вас є бажання та сили, то можна його легко засвоїти. Не треба знати все про все і думати, що треба до зубів його вчити. Спробуйте почати з малого та за потребою. Можливо, вам він взагалі не знадобиться. Для простого прикладу спробуйте переміщення тек, вивід списку файлів у директорії, видалення файлів і так далі. Ще вам дам пораду. Якщо ви хочете знати, що програма може робити та які до неї існують параметри, то дайте ключ help. Шосте. Використовуйте перевірені програми та репозиторії. Тут та сама ситуація, як і з Windows. Треба використовувати програми з перевірених джерел, як от ваш репозиторій дистрибутива чи крамниця Flatpak та Snap. Що таке Flatpak та Snap, я пояснюю у цьому відео. Для чого Flatpak та Snap та як вони працюють. Якщо ж вам, звісно, цікаво стало про цей тип формату пакетів. Ось такі коротенькі і, сподіваюся, корисні поради я вам зачитав. На моєму каналі є декілька роликів, які можуть вам допомогти трохи швидше освоїти Linux. Не соромтесь. Всі посилання в описі. Не забувайте, будь ласка, про підтримку каналу і ставити лайки, вподобайки, якщо вам це сподобалось. І до зустрічі, любі глядачі!